Ви можете виглядати абсолютно спокійним, працювати, спілкуватись, але при цьому водночас бути виснаженим. І це не завжди депресія чи якийсь розлад, і не означає, що з вами щось не так. Іноді це просто порушення ментального балансу. Ментальне здоров'я – це стан внутрішньої рівноваги, коли ви розумієте свої емоції і, головне, можете ними керувати, коли ви будуєте здорові стосунки на всіх рівнях свого життя, коли ви приймаєте рішення без страху чи потім якоїсь провини, працюєте з відчуттям впевненості і відновлюєтесь після стресу. Це не лише відсутність хвороб, а наявність стійкості, ясності і енергії в житті. Психічне здоров'я – це про діагнози і лікування, а ментальне – про ваш щоденний баланс, про ваші думки, про ваші емоції і контакти з собою. Ви можете не мати якихось діагнозів, але якщо ви відчуваєте втому, апатію чи тривогу, це вже сигнал подбати про себе. Сьогодні Всесвітній день ментального здоров'я. І я хочу вам, друзі, нагадати: дбайте про себе. А як це легше зробити з точки зору вашої дати народження у наступному посту.